Побиття дитини набуло такого резонансу, що обласна поліція зібрала журналістів на термінову пресконференцію. І, власне, зараз у Білій Церкві працює кореспондент ТСН Іван Воробйов. І маємо можливість поспілкуватися наживо. Вітаю, Іване. Знаю, що ти стежиш за цією історією від самого початку. Тож, що нового розповіли правоохоронці і що про перебіг розслідування відомо на цю мить? Тобі слово.
Соля, вітаю тебе. Ну, власне, от щойно закінчився брифінг за участі керівництва Нацполіції області та міста. І за останньою інформацією правоохоронців, мотив побиття підлітками дівчинки досі невідомий. Інформація про те, що мотивом було те, що їй запропонували наркотичні речовини, вона про це розповіла іншим подружкам, і це, власне, стало причиною конфлікту. Наразі у правоохоронних органах не підтверджують. Ну і, власне, причетними до побиття залишаються все також 10 осіб, і з ними проводяться наразі слідчі дії, і вони поки що не мають процесуального статусу по цій справі. Вони ані підозрювані, ані свідки, і просто є учасниками цієї події. Підозра була вручена лише одному хлопцеві, 16-річному. І от просто зараз у Білоцерківському міському суді йому обирають запобіжний захід. Обвинувачення просить для нього тримання під вартою. Правоохоронці кажуть, що раніше у поле зору правоохоронців він не потрапляв. Власне, була відкрита нова кримінальна справа, нове кримінальне провадження, і тепер вже всі фігуранти по ній проходять. Це справа про катування, і фігурантам цієї справи загрожує від 5 до 12 років за ґратами. Ну і загалом було призначено ще цілу низку слідчих заходів та експертиз. Зокрема, от наразі чекають експертизу щодо фізичного стану самої потерпілої дівчинки. Також у поліції не підтверджують інформацію про те, що будь-хто з батьків дітей має якусь впливовість на цю справу, так би мовити, тобто обіцяють, що справу цю не замнуть, тим більше через її резонансність. Обіцяють прозоре розслідування і обов'язково притягнути до відповідальності не тільки дітей, а й ще й їхніх батьків.
Вчора працівниками поліції внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне правопорушення – це катування, вчинено за попередньою змовою групою осіб. Саме в ході досудового розслідування вказаного кримінального правопорушення буде надано оцінку усім учасникам. Усі події за участю неповнолітніх перебувають на постійному та системному контролі керівництва Головного управління Національної поліції в Київській області, Центрального органу управління Національної поліції та Міністерства внутрішніх справ.
Ну, власне, ми продовжуємо слідкувати за перебігом цієї справи, цього розслідування і обов'язково інформуватимемо вас у наступних випусках ТСН.
Дякую, Іване, за подробиці. Кореспондент ТСН Іван Воробйов розповів про нові подробиці, які стали відомі у гучному скандалі з побиттям 12-річної дівчини підлітками у Білій Церкві.